Так, гарно заводиться. Так, ну, приємно скутер стартує, потужності йому вистачає точно. Вдвох я на такому скутері не їздив, нічого не можу сказати, але для одного загалом потужності вистачає з запасом. Активував старт-стоп, забув за нього сказати. Ось тут він активується. Тобто я зупинився, двигун автоматично заглушився. Ну, скутер і так економний, плюс ще ця функція, тобто дуже економна техніка. Ось додаємо газ, він автоматично заводиться. Тобто старт-стоп працює, все добре. Сигнал є. Так, ну що ж, перевіримо кікстартер. Так, ну по двигуну все сухо, ніяких зауважень. Так, ось тут щуп. По електриці є тільки ближній, до дальнього подивимось.
Так, повороти працюють, габарит, стоп. Так, сигнал перевірили. Все добре. Гарний стан, свіжий рік. І дуже важливо, що гума на скутері ще стоїть заводська, тобто це підтверджує оригінальність пробігу, підтверджує те, що пробіг на скутері невеликий. Присутній ручник. В наявності також є в чорному кольорі, є GF31, тобто трошки старіша версія, там десь будуть 11-12 роки, теж гарний стан. Техніку доставляємо по Україні, по вартості доставки такої техніки це орієнтовно біля 2000 гривень. Скутер розмитнений, без проблем ставиться на облік. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, регулярно з'являються цікаві варіанти. Ну, а якщо зацікавив скутер, звертайтесь, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.